Кіберпростір — інтерактивне інформаційне середовище, яке функціонує за допомогою комп'ютерних систем.
Іншими словами, це просто віртуальний простір, який дозволяє людям взаємодіяти між собою та реалізовувати суспільні відносини.
Спілкування, навчання, купівля будь-яких товарів, ведення бізнесу, розваги, державні комунікації, зв'язок, можливості людей в кіберпросторі неймовірні. Проте варто знати, на всіх в кіберпросторі чатує безліч небезпек.
Всі ризики, які ви можете уявити в реальному житті, вони є в кіберпросторі.
Ризики у віртуальному просторі не менші, ніж у реальному світі, включно навіть з тими, що загрожують життю і здоров'ю людини.
Всі ризики, вони дуже швидко переростають в загрози із-за специфіки самого кіберпростору, тому що їх можна доставити та реалізувати набагато швидше, не маючи фізичного контакту. Шахрайство, булінг, психологічний вплив тощо, фінансові ризики, навіть ризики, пов'язані з майном, ризики, пов'язані з життям, тому що цифровий світ, він проник в наше. І у нас навіть наші автомобілі керуються певною логікою, на яку можна впливати, яку можна хакнути, як то кажуть.
Якщо ми з вами говоримо про кіберпростір, зрештою, і використання його можливостей людиною, то, звичайно, крім нас з вами, звичайних людей, там живуть шахраї, живуть злочинці, які намагаються красти наші персональні дані, які намагаються поцупити у нас наші зароблені гроші, які можуть заважати нам реалізовувати, да, свої професійні інтереси, ну і, звичайно, блокувати нашу діяльність, де б ми не були і ким би ми не працювали. Це в першу чергу хакери, це кіберзбоченці, це фінансові шахраї і соцмережеві маніпулятори.
Які небезпеки бувають і як вам слід їм протидіяти? Дієві поради від авторитетних експертів. Перша серія навчальних відео проекту Кібербезпека.UA.
Інтернет – це дуже прикольна штука, тому що в якійсь мірі це свобода, але це дуже умовна свобода.
Із хакерами, які намагались вкрасти її сторінки в соцмережах, і навіть зі збочинцями в мережі особисто стикалась відома співачка Злата Огневич.
Мені постійно пишуть неврівноважені люди, шанувальники, висилають непристойні фото своїх геніталій. Є і такі, на яких я звертаю увагу, бо розумію, що вони вже і в реальному житті мене починають переслідувати.
Кіберзбоченці – одна з найперших небезпек віртуального світу. Вона стає дедалі загрозливішою з поширенням соціальних мереж та розвитком штучного інтелекту.
Збільшила кількість людей, які заявили про те, що їх фотографії були підроблені або переписки були змінені, і потім їх шантажували цим, вимагаючи гроші. Це все зв'язано з штучним інтелектом. І це досить просто зробити, маючи сервіси для зміни фотографій.
Жертвами кіберзбоченців стають як дорослі, так і набагато частіше підлітки і навіть діти.
Наші підлітки, школярі, діти, підлітки, да, в них не стійка психіка поки що, вона в них формується. І є дуже багато нехороших людей, які цим користуються.
Кіберзбоченці, які переслідують якісь свої сексуальні інтереси, вони спонукають дитину надіслати їй якісь свої інтимні фото. В подальшому шантажують цих дітей розповсюдженням цих фото серед знайомих дітей та в школі.
Коли ми говоримо про пересилання різного роду контенту, пов'язаного з сексуальною активністю від дітей стороннім особам, ми згадуємо про такі поняття, як сексторшн, секстинг та інші нюанси, да, які пов'язані з тим, що в наших дітей виманюють ті дані, що можуть потім зашкодити їм, можуть стати елементом шантажу та психологічного тиску на цих дітей. Ну і зрештою, звичайно, згадуємо про поняття кібербулінгу, та це цькування підлітків, створення на них психологічного тиску для того, щоб зрештою виводити їх з рівноваги і маніпулювати ними, да, змушувати вчиняти певні дії.
Кібербулінг, коли також від дитини спочатку отримують якусь інформацію, також якісь фото, і в подальшому організовують спільноти, в яких розпалюють у одних дітей ненависть до інших, залучають якомога більшу кількість дітей з метою там висміювання, ну тобто кібербулінгу підлітків в цих групах.
Другий ворог людини в інтернеті – так звані соцмережеві маніпулятори.
Працюють в медіаплощині, створюючи і поширюючи різного роду фейки, наративи і ПСО в телеграм-каналах, на сайтах, зокрема, ну і, звичайно, на інших платформах у медіаплощині.
Третій вид ворогів у кіберпросторі – хакери.
Хакери створюють великі загрози в мережі інтернет. Останнім часом жертвами хакерських атак являються як фізичні, юридичні особи, так і держави.
Експерти окремо відмічають, що хакери в останні роки ведуть справжню війну фактично на міждержавному рівні.
Зокрема, вони активно атакують сайти державних структур, органів місцевої влади, впливають на роботу транспортного сектору, на інформаційні портали сайтів Міністерства оборони, інших міністерств.
І четверта, вкрай розповсюджена у віртуальному світі небезпека іде від фінансових шахраїв.
Останнім часом з'явилось безліч шахрайських схем, і всі вони розраховані на швидку реакцію особи, не надаючи їй можливості зрозуміти, що відбувається, намагаються якомога швидше отримати від людини інформацію, яка в подальшому допоможе отримати гроші жертви.
Десятки тисяч злочинів щороку вчиняють в Україні з використанням інформаційно-комунікаційних технологій та спеціального обладнання.
Зазвичай такі маніпуляції шахрайські відбуваються або пізно вночі, або рано вранці, коли людина ще не зовсім усвідомлює, що відбувається. Також на фінансові шахраїв дуже часто люди потрапляють на різних платформах для придбання або продажу якихось послуг та товарів. Також останнім часом активізувалися шахраї фінансові в сфері отримань збору коштів для ЗСУ.
Отже, зловмисники щодня крадуть персональні дані і кошти з рахунків, впливають на діяльність державних установ і бізнесу, маніпулюють правдою в соцмережах, використовують інтернет для шантажу і сексуального впливу. Як від усього цього захиститись користувачам?
Найпоширеніша порада, пов'язана з безпекою використання кіберпростору, це просто тримання балансу між зручністю використання інтернет-можливостей та їх безпечністю.
Саме головне правило – це критичне мислення. Точно так же, як у нас і в реальному світі, і в кіберпросторі умовному, да, у нас повинно бути присутнє критичне мислення. Критичне мислення і обізнаність.
Ми повинні з вами доналаштовувати наші гаджети, браузери, Wi-Fi роутери, зрештою пам'ятати про фінансову гігієну, не лише свою, але й про тих людей, які поруч з нами, і зрештою допомагати і сприяти поширенню цієї інформації серед молоді, підлітків, людей старшого віку та інших категорій населення.
У проєкті Кібербезпека.UA ви дізнаєтесь у подробицях, як безпечно користуватись месенджерами та електронною поштою, як захистити гаджети від втручання сторонніх осіб, як не стати жертвою кібербулінгу або секстингу, як не втратити в мережі особисті дані та гроші. Ключові правила і поради фахівців, яких варто дотримуватись, аби не стати жертвою кіберзлочинців. Далі буде.